Чому є такий зв'язок між футбольними фанатами та правими? Чому футбольні фанати такі їбануті? Ось, значить, футбольні фанати та праві. Ну, я навіть не знаю, є зв'язок, чому так є? Ну, тому що я навіть не знаю, як сказати, а чому є такий зв'язок. Колись це почалося, і потім кожен новий, хто приходив в якийсь футбольний двіж, він усе одно стає частиною цього. І він починає слухати, що там люди інші кажуть, ну і такі ж самі якісь, таке саме мислення стає. Ну, тобто, мені важко тут сказати, чому є такий зв'язок. Я скажу так, є, то і є, це найголовніше. Чому футбольні фанати такі їбануті? Ну, слухай, я з тобою тут не згодний. Так, наприклад, якщо ми беремо двіж там около футбола, ну, тобто є такі фанати, які, в принципі, вони можуть навіть на футбольні матчі не ходити, але все одно вони вважають себе частиною клубу і вболівають за якийсь клуб, але головне для них це там драки якісь, так? І вони так теж з'ясовують, хто там сильніший, хто крутіший, таке. Так, ну, мені таке ніколи близьким не було. Ніколи не було таке близьким. Але, крім усього іншого, футбольні фанати, вони усе одно, тим більше, якщо ми кажемо про Україну, так вони і багато хороших речей робили завжди. Це вже не кажучи, що якщо ми кажемо про фанатські сектори, це частина футболу. Це яскраве, ну, вони там роблять, забув, як це українською, зрелище, так? Вони вболівають за свою команду. Ну, коротше, я тут не згодний стосовно того, що можна казати, що усі футбольні фанати такі їбануті. Але ж, звісно, коли людина, вона навіть там, наприклад, не ходить на самі матчі своєї команди, а просто їй цікаво битись з футбольними фанатами іншої команди, для мене це дивно. Але ж ми всі вважаємо, що бокс – це круто. І Кличко, він людина, яка там відома на весь світ. Брати Клички, той же Ломаченко, Усик, Майк Тайсон. Тобто, коли люди так б'ються, це круто і це вважається нормальним. А коли б'ються футбольні фанати, то ми їх вважаємо їбанутими. Я цього не розумію. Тільки із-за того, що не ведеться пряма трансляція, тільки із-за того, що не проводяться чемпіонати серед футбольних фанатів, вони їбануті, а боксери, які б'ються на рингу, вони круті. Ну, для мене це якось дивно. Тому, ну, такі у мене думки.